Африка – абсолютний рекордсмен за кількістю збройних конфліктів, громадянських воєн, державних переворотів, випадків геноциду. Але замість того, щоб займатися ними, лідери Південно-Африканської Республіки, Єгипту, Сенегалу, Уганди, Замбії та Республіки Конго вирішили просувати миротворчу місію, аби зупинити війну в Україні. Президент Південно-Африканської Республіки Рамафоза спочатку відвідує Київ, а потім зустрічається з Путіним. Говорити в деталях про африканський план миру немає сенсу. Він не дуже відрізняється від тих мирних планів, які просувають інші, дуже віддалені від зони конфлікту країни. Розвести війська, закріпити лінію розмежування і зробити вигляд, що нічого не сталося. Важко уявити, що на це в Україні хтось погодиться. Але якщо ні, африканські лідери можуть, наприклад, переконати під час зустрічі з Путіним продовжити зернову угоду, яка набагато ближча до життєвих інтересів Африки, ніж війна цивілізацій на віддалених від Африки землях України. Інша проблема з усіма цими мирними планами, які пропонують дуже далекі від України держави, це те, що їх пропонують країни, які не мають жодних інструментів, аби впливати на війну. Ці інструменти – це гроші, санкції і зброя. Тому на війну може впливати Захід, який дає зброю і має інструмент санкцій. Або навіть Китай, який купляє російську нафту і тим самим продовжує життя режиму Путіна. Якщо у авторів мирних пропозицій, зокрема з Африки чи з Індонезії, таких інструментів немає, їхні слова – це лише добрі побажання, які можна вислухати хіба що з вихованості. Головний винуватець війни Путін взагалі добрих слів не розуміє. На нього діє лише сила. Сила зброї і сила грошей. Якщо новоявлені миротворці не готові їх надати, їм краще відкрити офіс в Організації Об'єднаних Націй, де вони зможуть писати довгі заяви про свою глибоку стурбованість. Підписуйтесь на мій канал і завжди дбайте про національні інтереси України.